Добрий день, малята! Рада з вами зустрітися на музичному занятті в нашій музичній залі. Я пані Олена або Олена Олександрівна. Музика оточує нас всюди. Але музика є різна, є весела, є сумна, є ніжна і лагідна, є жвава і бадьора. Тож сьогодні ми навчимося її розрізняти. Пропоную вам послухати перший музичний твір. Це колискова пісня. На високій на горі, у зайчихи у дворі, баю-бай, баю-бай, там колисочка висить, в ній зайчатко міцно спить. Баю-бай, баю-бай. Ця пісня називається «Колискова». Її співають, коли дитина лягає спати. Ця пісня ніжна, лагідна. Сподобалася вам вона? Тож обов'язково з мамою вивчіть цю колискову пісню. Мама вам буде її співати, коли ви будете засинати. А ви можете співати її своїй улюбленій іграшці. Домовилися? Пропоную вам послухати другий музичний твір.
Хтось варить пудинг, хтось пельмені, а хтось йогурт. У всіх народів особливі є смаки. Але немає в світі іншого народу, що так любить варення і ням-ням. Борщі! Із морквичкою, так, із капустою, так, і цибулька, і картопля, і буряк ще, так, із сметанкою, так, із пампушкою, так. Ну а далі кожен сам собі мастак. Комусь смакує барбекю, а іншим піца. У всіх народів Особливі є смаки. Та запитайте, що смакує українцям. Червоні запашні улюблені борщі. Із москвичкою так, із капустою так, і цибулька, і картопля, і буряк ще так, із сметанкою так, із пампушкою так. Ну а далі кожен сам собі мастак. Із москвичкою так, із капустою так, і цибулька, і картопля, і буряк ще так, із сметанкою так, із пампушкою так, ну а далі кожен сам собі мастак. Ла-ла-ла-ла-ла, ла-ла-ла-ла-ла, і цибулька, і картопля, і буряк. Ла-ла-ла-ла-ла, ла-ла-ла-ла-ла, ну а далі кожен сам собі мастак. Борщі!
Цей музичний твір був бадьорий, веселий. Ця пісня називалася «Борщі». Чи хотілося вам під цю музику засинати? Звісно, ні. Під бадьору, веселу, жваву музику нам захотілося затанцювати, а також помузикувати. Сподобалося вам? А зараз ми з вами пограємо в гру. Я запропоную вам послухати кілька різних музичних фрагментів. Якщо музика буде весела, жвава, бадьора, вам під неї захочеться потанцювати, пострибати. Не стримуйте себе, зробіть це. А якщо музика буде спокійна, лагідна, ніжна, то зробимо ось таку подушечку, покладемо під вушко і зробимо вигляд, ніби ми відпочиваємо. Домовилися? Тож починаємо! Ця музика бадьора, жвава. Разом стрибаймо!
У нашому будинку всі звуть мене Ухтимко, а я маленький хлопчик, що мріє підрости. Я цілий день стрибаю, навколо поглядаю, такі дива бувають. Ух ти, ух ти, ух ти.
Заснули зайчики, заснули білочки, і ти, наш котику, засни, засни.
Ця музика лагідна, ніжна.
заснули квіточки, Заснули діточки, і ти малесенький Сни.
Робимо подушечку. Присіли, відпочили.
Заспіває соловейко, заколишиться трава, замира моє серденько, чую Господа слова.
Так, ця музика жвава, весела, танцювальна.
Любіть Україну, любіть Україну, любіть Україну сповна.
Можна порухатися, потанцювати.
За сонце, за небо, за білу калину, бо в світі єдина вона.
А ця музика спокійна, ніжна, лагідна. Ви молодці, малята! Ви гарно навчилися розрізняти настрій музики. До нових зустрічей! На все добре, до побачення!